Дорослий верхній одяг Crivit. Курточка. На рукавчиках манжетик, вставочки балонові, карманчики збоку з капюшончиками. Також є карманчик ось тут. Тут невеличкі вставочки утеплення флісу. Тонесенький синтепон присутній. Курточка в розмірі L. Така ж модель чорна в розмірі S. Синя, розмір L, чорна в розмірі L, синя в розмірі М. Та жіночі дощовички з карманчиками, рукавчики прямі, застібаються на кнопочки, з капюшончиком, розмір S. Та темно-синій така ж моделька в розмірі також S.